Швидкий обід готуємо сьогодні. Дуже смачний і корисний. Посмажили моркву, пошинкували капусту, додали до моркви, трошки влили води і тушкуємо 5-10 хвилин. Додала ще батату, сметани пару ложок і кетчупу. Перемішала і тушкується ще 5 хвилин. Приправа до м'яса. Потім взяла, поки тушкується, філе куряче, в блендер, посолила, поперчила, приправа до м'яска, перемолола м'ясо, додала яйце, вимішала, тефтельки готові, виклала на капусту зверху, додала трошки ще водички, накрила кришкою, оставила готуватися на 20 хвилин. Страва готова, смачного! З вас лайк і підписка.